Нас не манят награды, нам не нужно почета, лишь бы мирные только горели огни, лишь бы наших друзей не оплакивал кто-то, лишь бы матери наши не остались одни. Пусть метет за окном и вставать неохота, пусть порою нам пот заливает глаза. Что поделаешь, друг, это наша работа, это наша работа и наша судьба. Ранним утром и днем, и в дождливую полночь, чтобы вдруг не стряслось, мы готовы всегда. Все мы здесь для того, чтоб бандитская сволочь не тревожила наших людей никогда. Если даже в строю не хватает кого-то, если наших друзей не вернуть никогда, что поделаешь, друг?
Хмельницька обласна федерація рукопашного бою та самооборони вже 12-й рік поспіль у лютому місяці збирає спортсменів рукопашного бою Хмельницької та інших сусідніх областей. Не лише для того, щоб помірятись силами на спортивному майданчику у бойовому мистецтві, але й для того, аби вшанувати пам'ять тих солдат, які у 80-х роках минулого століття загинули у страшній війні на чужій афганській землі.
Кожен раз, коли ми вшановували їх пам'ять та дякували Богові за тих, які повернулись додому живими, ми й думки не мали, що прийдуть такі часи, коли на наших змаганнях ми будемо хвилиною мовчання вшановувати пам'ять загиблих воїнів, що захищали незалежність та кордони нашої держави, тих солдат, які у наші часи загинули вже на своїй рідній землі, захищаючи її від агресора. На жаль, таких героїв вже є багато. Але герої, знаю, точно не вмирають. Хоча в сирій землі хоронять їх, нехай вони з миром спочивають, а ми до Господа помолимось за них. Тепер герої янголами стали і далі варту в небесах несуть, а навесні червоним цвітом маку вони з землі у полі проростуть. Герої не помруть ніколи, знаєм, і їхні мрії здійсняться колись, бо своїм дітям ми розповідаєм, де в цьому полі маки взялись. Герої наші не вмирають, знаєм, вони лише спочити прилягли, і доки ми їх подвиг пам'ятаєм, до тих пір залишаємось людьми. От і сьогодні зараз, під час відкриття спортивного заходу чемпіонату Хмельницької області з рукопашного бою, ми вшановуємо пам'ять наших героїв, співвітчизників та згадуємо їх подвиги. Серед тих загиблих, які боронили нашу землю на сході країни, а тепер стали для нас небесними янголами, опинився і наш колега і друг, людина, яку ми особисто знали і поважали, з якою працювали довгі роки, яка була одним із засновників та організаторів дитячого патріотичного об'єднання «Майбутнє України», яка щороку проводила збори змагання до призивної молоді серед вихованців спортивних клубів, шкіл, об'єднань. Він був засновником щорічного всеукраїнського турніру з рукопашного бою для дітей і юнацтва, під час яких не одному спортсмену-рукопашнику нашої області він особисто потискав руки і вішав на груди спортивну медаль. Його заходи завжди виховували у молодого покоління нездоланний патріотизм та справжню непідробну любов до батьківщини. Таку любов, якою він був сповнений сам. Це людина з великої літери для нас. Це Олег Іванович Міхнюк.
Він загинув 20 серпня 2014 року в селищі Новосвітлівка Луганської області. Поруч з цим населеним пунктом проходила траса Луганськ-Краснодон, через якій з території Росії поставлялася зброя сепаратистам. Протягом 11 днів частина батальйону «Айдар», до складу якого входила афганська сотня, боролася з сепаратистами за контроль над дорогою на Луганськ. У районі Новосвітлівки, за словами бійців батальйону «Айдар», у той час були сконцентровані сили сепаратистів, які налічувала не менше 1500 чоловік. Олег Михнюк загинув від мінометного обстрілу, прикриваючи відхід свого загону. Протягом багатьох років він був заступником голови Української спілки ветеранів Афганістану. З грудня 2013-го Олег Михнюк знаходився на Майдані. Разом з іншими афганцями він взяв на себе місію з охорони мирного протесту. Сам Михнюк був у всіх гарячих точках Майдану. Назавжди пішов з життя великий патріот, людина, яка служила вітчизні до кінця. Пропоную хвилину мовчання вшанувати пам'ять Олега Міхнюка і його загиблих побратимів, солдат-героїв, які назавжди полягли за свободу і волю нашого українського народу, і тих солдат, які теж були його побратимами, але вже в тій іншій афганській війні на чужій землі. Прошу, хвилина мовчання. І ми молимося за них до Бога і благаємо їх повернутися.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячи барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся Живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоби діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати, я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.
Живим.
А зараз я передаю слово заступнику голови Хмельницької обласної організації ветеранів Афганістану Козаку Анатолію Михайловичу.
Не знаю, з чого починати, але почну з того, що старші ваші колеги-спортсмени, мабуть, пам'ятають, ще декілька років назад і ще до цього я вам говорив про те, що ви займаєтеся спортом, рукопашним бою, який пригодиться вам в житті захищати себе, рідню і Україну. І настав той час, коли ваші колеги-спортсмени зараз в життя втілюють ті навики, то, що вчилися тут в мирний час. Зараз йде війна, і вони захищають вже не себе, і себе, і рідних, і Україну. Олежка Михнюка я знав з 97-го року. Це людина світла, доброзичлива, порядна. Проходячи службу в Афганістані, він був нагороджений двома орденами Червоної зірки, медаллю за відвагу. Те ж саме наш земляк Саша Романенко Старий з Синяви. Проходячи службу в Афганістані, нагороджений, дважди пройшов Афганістан із солдатом і прапорщиком, нагороджений орденом Червоної зірки був і медаллю за відвагу. Це тих, кого ми тут знаємо особисто, а ще біля 100 учасників бойових дій в Афганістані загинули, захищаючи вже свою рідну землю, Україну. Більше 400 поранені. Ніхто не думав, не гадав, що в нашому поколінні прийдеться дважди бути на війні, там виконуючи інтернаціональний обов'язок в Афганістані і сьогодні захищаючи свою рідну неньку Україну. Хочу побажати вам щастя, здоров'я і хочеться побажати вам саме головне мирного неба, але його треба відстояти, відвоювати. Дасть Бог, може все владнається, все буде добре. Будемо бачити, що буде далі. Успіхів вам в змаганні, здоров'я, наснаги і головне, могти перемогти. Удачі вам!
Відкритий чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою на честь вшанування пам'яті воїнам, що загинули у війні в Афганістані, та в пам'ять Героя України командира афганської сотні Олега Міхнюка вважається відкритим. Я хочу оголосити, що за рішенням Ради Хмельницької обласної федерації рукопашного бою та самооборони частина коштів стартових внесків за участь у змаганнях, які сплачуються вами, учасниками, за участь у цих змаганнях, та добровільні благодійні кошти, збір яких організується у скриньку, що знаходиться ось там по центру Залам будуть передані дружині Олега Міхнюка Ірині. Ірина Міхнюк разом із бойовими побратимами прийняла естафету від Олега. У листопаді 2014 року була створена Всеукраїнська громадська спілка родин загиблих та безвісти зниклих учасників АТО, ветеранів війни та активістів волонтерського руху під назвою «Крила восьмої сотні». Її діяльність спрямована на всебічну допомогу, соціальну реабілітацію та адаптацію сімей загиблих та безвісти зниклих. І буквально до цих змагань, коли організовувались, Гаррі Миколайович, голова нашої федерації, дзвонив до неї, мав намір запросити її на ці змагання. Вона би приїхала, звісно, але вона повідомила те, що по телефону, що останнім часом під свою опіку ця організація взяла дуже багато важкопоранених бійців. І навіть коли Гаррі Миколайович розмовляв по телефону, він відчував навіть через телефонну мережу ту атмосферу, яка там була, вона знаходилась прямо там в лікарні в той час. Вони взяли, ця організація взяла ось цим часом, буквально цими днями, багато важкопоранених бійців, які насправді потребують нашої з вами всебічної допомоги. І тому ми вирішили, що зібрані кошти ми передамо саме цій організації «Крилам восьмої сотні». І тому я прошу долучатися до цієї допомоги кожному, хто не байдужий, хто має свої посильні такі наміри, своїми доброчинними внесками ось у цю скриньку, яка в нас в цьому залі. По закінченні змагань ці кошти будуть передані в Київ саме в цю організацію «Крила восьмої сотні».
Слава Україні! Дуже приємно, що ми пам'ятаємо своїх героїв. І Олег Іванович, борючись на Майдані, він вірив в те, що Україна буде дійсно сильною, незалежною і патріотичною. Ця віра здійснилася на Майдані, але ворог прийшов на наш кордон і почав топтати нашу українську землю. І він, як істинний патріот, взявши зброю в руки, пішов захищати нашу українську землю. Дійсно, це людина з великої букви, бо ми повинні розуміти, що тільки такі люди збудують дійсно націоналістичну, сильну, соборну українську державу. Дійсно, така людина повинна пам'ятатися, і ми його маємо увіковічнювати пам'ять. Тому що коли ми пам'ятаємо своїх героїв, значить, в нас є майбутнє. Є майбутнє нашої держави, є майбутнє нашої країни. Дійсно, останнім часом десь ми відхиляли свою увагу від того, що нас, а що таке армія? А от довелося, що армія нам потрібна. І як говориться, якщо ти не годуєш свою армію, значить ти годуєш чужу армію. І дійсно патріоти такі, як Олег Іванович, такі, як афганці, вони зараз передають свій бойовий досвід для того, щоб дійсно перемогти того ворога. І зараз українська армія і українські патріоти є сильними і непереможними. Як би не хотілося Путіну перемогти нас, все рівно ми духом сильніші, І будемо перемагати його, і його військо піде з нашої землі. Я думаю, що ви повинні кожен розуміти, що борючись тут на майданчику, ви повинні розуміти, що ви є майбутнє української держави, що є ви майбутні військові, майбутні захисники нашої української держави. Ви повинні дійсно пам'ятати таких героїв і в серці пронести їх світлу пам'ять і перемагати на майданчиках, а не на полі бою. Але я думаю, що кожен з вас повинен бути готовий захищати свою країну, і кожен з вас повинен хотіти взяти зброю до рук, якщо ворог піде на нашу землю. Перш за все, хочу вам побажати перемоги в змаганнях. Хай переможуть сильніші, але хто програє, ви програли на майданчику, ви не програли на полі бою. Тому до перемоги, щоб ви після змагань всі були здорові, щасливі, успіху вам в змаганнях. Я думаю, що ви гідні патріоти своєї держави. Слава нації!
До учасників змагань звертається народний депутат.
Перш за все, хочу подякувати всім спортсменам, які сьогодні участю своєю в цих змаганнях вшановують воїнів-інтернаціоналістів, які, як і колись, так і сьогодні, ціною власного життя та здоров'я відстають незалежність нашої держави. Також сьогодні на цих змаганнях ми вшановуємо пам'ять людини, яка віддала своє життя за майбутнє саме вас, наших дітей, за майбутнє нашої держави, Олег Міхнюк, який підтримував молодіжний спорт, який щоденно своєю мудрістю, своєю любов'ю до нашої держави виховував майбутнє покоління. Я переконаний, що саме ви, діти, ви майбутнє нашої нації. Саме зараз народилася нова Україна. Саме з цього періоду відродиться національна цінність, любов до своєї держави. Я не буду песимістично, я переконаний, що перемога буде нашою невдовзі. Ми збудуємо красиву, цвітучу нову державу Україну. І ви не будете знати більше, що таке війна. Але сьогодні ми повинні жити щохвилини, щосекунди мріями, спільним єднанням і клопіткою працею. Я переконаний, що після 12:00 вчорашнього дня, коли президент України Петро Олексійович Порошенко оголосив перемир'я, но ви, я думаю, більшість, як і я, сиділи біля телеекрана телевізора, коли він сказав такі слова.
Якщо нас вдарять по одній щоці, ми другу не підставимо, і нехай простить нас Господь. І це правильно, тому що ми нація, ми потужня нація, яка зуміє відстояти майбутнє нашої держави. Я хочу вам, дітки, бажати сьогодні гідних суперників і яскравих перемог. Щоб по житті ті цілі і завдання, які ви ставите перед собою, вам вдавалося, можливо, не дуже легко, але з гордістю пройти, як справжні патріоти нашої держави. Я переконаний, що саме з цього майданчика розпочнуться ваші звершення. І я сьогодні почув, що є мрія нашої хмельницької організації, Хмельницької області, щоб тут відбулися всеукраїнські змагання. Я хочу при всіх заявити, що благодійний фонд завжди поруч, готовий фінансово допомогти і підтримати, щоб саме в Хмельницькій області відбулися невдовзі всеукраїнські змагання з рукопашного бою. Тому я ще раз бажаю нам всім разом з вами, в першу чергу, миру, добра, благополуччя, здійснення всіх наших завдань першочергово і, звичайно, синього яскравого неба, безхмарного добра, з Божим благословінням в майбутнє. Слава Україні!
Я наших виступаючих мушу відпустити, бо сьогодні є прошу представникам підходити за такими нашими сувенірними пам'ятними кубочками. Отже, на наше змагання прибула команда школи юних десантників місто Житомир, представник команди Романчук Валентин. Прошу Романчука Валентина або його заступника, командира команди. Ось вам, будь ласка, такий пам'ятний кубок, грамота представнику за під'єць міста Житомир, представник Асієнка Юрій або його замісниця. Спорт. Вітаємо ФСТ «Динамо» міста Житомир, представник Владика Костянтин. Спортивний клуб «Гепард» міста Тульчин, представник Соляр Володимир. Його замісник підходить. Барс місто Ямпіль, клуб «Патріот» місто Вінниця, районна ДЮСШ міста Томашпіль і спортивний клуб «Оріон» міста Турбі, представник команди Водянюк Федор Михайлович. Спортивний клуб «Легіон» міста Хмельницький. Філія школи «Самсон Право» номер 1 з міста Стара Деражнянець, представник Халніпесов Сапар. Спортивний клуб «Максимум» з міста Малин, Житомирська область, представник Микола Паліновський. Ігорю Геннадійовичу.
Оголошуємо подяку Біляку Олександру Леонідовичу. Є Олександр Леонідович в залі? Якщо є, підійдіть, будь ласка, є?
Немає.
Немає.
Иди выйди.
Лопатяку Сергію Петровичу ми передамо і оголошується Чекману Володимиру Костянтиновичу. Є Володимир Костянтинович? Якщо нема, хай підійде його син і передасть. Національної категорії. Оседлевич Іван Миколаївна, заступник голови судді, головний секретар суддя першої категорії, Церков Владислав, Вигорська Вікторія, Житомир, Швець Андрій. Показовий виступ під назвою «Україна переможе» у виконанні групи дівчат бойового фітнесу Тайбо школи «Самсон Право» під керівництвом майстра спорту України з рукопашного бою і тренера, сертифікованого тренера Хмельницької області Тайбо Оседлевич Вероніки.
Так, все сделали два шага назад.
Прошу.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Рівняйсь! Струнко! Кругом!
Мы никогда мы не будем братья, ни по родине, ни по матери. Вас так много, а жаль, безликие. Вы огромные, мы великие.
Julia Silva.